Ситуація з Запорізькою атомною, яка буде в наступні сім днів з двадцять сьомого одинадцятого до третього дванадцятого. Ну, наскільки можна сказати, ситуація все рівно якби є під контролем, немає таких страшних, поганих, катастрофічних карт, як було раніше. І ви знаєте, те, що я от сказав тільки що в попередньому прогнозі, що реально ворога звідти можуть посунути і вигнати. Очищення шість жезлів і туз кубків. Потім йде вісьмірка жезлів, як така якась швидка дія, швидке рішення. І от як перезагрузка, як вигнання ворога звідти. Це йде, бачите, і як все рівно зі сторони світової спільноти, і як наша якась теж, дай Бог, щоб, не знаю, там була спецоперація, таємна операція, контр якась там операція, я не знаю, що там як, але хай буде результат, щоб вже і даний об'єкт, і Енергодар сам вернувся повністю під контроль е- України. Ну, я бачу, що дуже і дуже активно там карти йдуть зараз з такою перемогою і повернення це під контроль України. Хай буде так чим пошвидше. Будемо за це теж молитись і просити.